Генерал Кирилов був законною ціллю України, і всі ці закиди Російської Федерації, які кажуть, що ми терористи, що ми просто полюємо за їхніми безневинними вбивцями насправді, та? І про це пише, всі ці закиди РФ безпідставні. Про це йдеться в редакційній статті авторитетного видання The Guardian. Ліквідація високопоставленого російського генерала Ігорьоша Кирилова – прямий наслідок військової агресії Росії проти України, яка триває, та права офіційного Києва на самооборону, а не на теракти. Бачите, відповідно до міжнародного права. Така думка адекватна реальності, а не зіплілим внаслідок пропаганди мізкам Пєскова і Путіна, висловлюється в опублікованій 17 грудня редакційній статті видання. Керівництво Росії розлючене через те, що один з їхніх вищих командирів був убитий українськими шпигунами. Однак їхній гнів здається недоречним. Російський генерал, схоже, був обґрунтованою ціллю, і Україна найімовірніше дотримувалася законів збройного конфлікту, які передбачають, що застосування сили має бути необхідним, пропорційним та обмежуватися військовими кадрами без жертв серед цивільного населення, йдеться в публікації. А жертв серед цивільного населення не було. Дружбанчик, його помічник і сам Кирилов були відправлені туди, де їм і місце, в усі кола пекла. На думку The Guardian, вбивство показало несподівано грізні можливості української спецслужби СБУ. Та як несподівано, це ж уже який пошов уже по счету, а підуть всі. Газета також пише, що цілеспрямовані операції Києва з ліквідації такого роду російських цілей виявляють ступінь досяжності українських спецслужб до об'єктів атак. Бачите, правильно, це ж навіть не суб'єкт, це об'єкт. А в нашого правосуддя, в нашої СБУ руки довгі. А в ГУРМО <laughs> там ще довше Буданова. Кидаючи виклик кремлівській військовій машині, водночас дотримуючи законів війни. Так діємо ми, так це оцінює The Guardian, а не Пєсков з кремлівської підворотні. Як зауважує видання, генерал Кирилов і його помічник стали найбільш високопоставленими діячами, вбитими з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Обидва, нагадаю, загинули внаслідок дистанційного підриву бомби, захованої в припаркованому самокаті біля одного з московських житлових будинків. Причому буквально напередодні СБУ заочно пред'явила Кирилову звинувачення в масовому застосуванні забороненої хімічної зброї майже 5 тисяч разів. Застосовували незаконно якраз всупереч всім нормам війни, міжнародному праву і конвенціям хімічну зброю проти нас саме за наказом Ігорьоші Кирилова. Згідно з даними офіційного Києва, понад 2000 військовослужбовців було шпиталізовано через застосування росіянами хімічних речовин, а троє загинули. Ну, вже він ніякий наказ не підпише, і на брифінги про біолабораторії і бойових комарів цей дурачок, воєнний злочинець, виходити не буде. Трохи раніше, в жовтні 2024 року, влада Великої Британії запровадила санкції проти генерала Кирилова, звинувативши в здійсненні нагляду за застосуванням хімічної зброї в Україні та в тому, що він служив важливим рупором ще й кремлівської дезінформації. Нагадаю, це частина гібридної війни, яку Росія веде проти нас. У цих смертоносних операцій є свій похмурий розрахунок, який відображає жорстоку логіку війни. Для України Цілі гвинтики в механізмі руйнування, який знищує міста і селища. Для Росії вбивства незмінно кваліфікуються як тероризм. Цю лінію Москва часто гне і використовує, щоб відвернути увагу від своєї власної поведінки в цьому конфлікті. Бачите, те, що казав Пєсков. Ось це спростовує його теж таку дезінформацію The Guardian. Однак є і явна відмінність. В той час, як Росія залишається агресором, Україна є жертвою цієї агресії. Бачите, вміють, на відміну від, наприклад, Папи Римської багатьох, ставити знаки відмінності між жертвою агресії і агресором-терористом. Видання The Guardian ще й так гарно про це пише. Молодці. 17 грудня в Слідчому комітеті Росії підтвердили, ну, це ж було видно, все, лежав і не вставав. Факт загибелі в Москві генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова, начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил РФ і його помічничка внаслідок вибуху. Наші джерела в спецслужбах заявили, це були ми, підрив генерала є спецоперацією СБУ. За даними співрозмовників, вибухівку було прикріплено до самоката. Ось так, незатейливо і цікаво, який стояв біля під'їзду будинку на Рязанському проспекті в Москві. За день до цього, 16 грудня, Служба безпеки України заочно оголосила про підозру Кирилова, який відповідальний за масове отруєння наших військовослужбовців. За даними слідства, від початку повномасштабного вторгнення зафіксовано 4800 випадків використання Росії хімзброї на фронті. Російські пропагандистські помийки 18 грудня заявили про нібито затримання аж двох уже осіб. Як Пєсков сказав, працюють, треба заявляти, які можуть бути причетні до ліквідації. Причому один з них, один з затриманих, 29-річний громадянин Узбекистану, якого нібито завербували українські спецслужби, сиділи вони в Дніпрі, і підрив він здійснив за винагороду 100 тисяч, і цього разу навіть щось не рублів, а доларів. Пізніше ФСБ навіть відео його допиту опублікувало, ми з вами його вже теж дивилися. Генасамблея ООН прокидається і вперше називає агресію РФ проти України загарбницькою війною. Росія та її сателіти голосували, ну, традиційно, звісно, як завжди, що вони там роблять, питання велике, ну вже сидять незаконно, проти цієї резолюції. Генеральна асамблея ООН 81 голосом ухвалила оновлену резолюцію «Ситуація з правами людини в тимчасово окупованій Автономній Республіці Крим та місті Севастополь», повідомили Міністерство закордонних справ України. Це перша резолюція ООН, у якій Генасамблея називає агресію РФ проти України загарбницькою війною Росії проти України. War of Aggression against Ukraine. Так і написали нарешті. Не пройшло й 11 років. Господи, ну ті довго запрягають, довго розкачуються, воно не сильно, щоб і їде ці резолюції, але визнали і молодці. Треба хоч речі своїми іменами називати. Як видання The Guardian, бачите, не чекало 11 років. Документ охоплює ситуацію з правами людини на всіх тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, що забезпечує посилений моніторинг з боку ООН та міжнародної спільноти до усіх злочинів та грубих порушень, які вчиняє російська окупаційна влада проти місцевих жителів на цих територіях. Генеральна асамблея вкотре підтвердила суверенітет та територіальну цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонах та невизнання будь-яких змін статусу українських територій. В цьому зв'язку Генасамблея ООН вимагає від РФ негайно припинити агресію проти України, вивести всі свої збройні сили, забратися звідси з території України в межах наших міжнародно визнаних кордонів. Серед ключових положень резолюції, зокрема, засудження триваючого нехтування Росією нормам міжнародного права в сфері прав людини та міжнародним гуманітарним правом, незаконного утримання під вартою цивільних українських громадян, застосування тортур та катувань, дискримінація мешканців тимчасово окупованих територій. Під час голосування 80 країн утрималися, а проти ухвалення резолюції виступили 14 країн. Ми всіх запам'ятаємо. Очікувано, що проти проголосували безпосередньо сама Росія, там же проти Китай, <laughs> Білорусь, Буркіна-Фасо, ну, переживемо, Бурунді, Еритрея, Іран, Куба, Малі, Нікарагуа, Нігер, Судан, Зімбабве та Північна Корея. Ну, в принципі, всі ті дружки, сателіти, залежні від впливу грошей Путіна, і в яких теж про права людини не чули ніколи. Там ще, ну, доходить пізно. Вдячні Генеральній асамблеї ООН та всім державам-членам, які ухвалили резолюцію про порушення Росією прав людини на тимчасово окупованих територіях. Документ вимагає від РФ припинити агресивну війну та вивести всі свої збройні сили з нашої території. Так коментує резолюцію міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.